Прибрати так званий Вінницький тарифний майдан з центральної площі вимагають городяни від влади. Картина брудних палаток, намету, встановленого прямо посеред газону і закоптілих бочок, жителів дістала. З'явився він ще до виборів. Тоді це були агітаційні палатки білосердечних, партії пенсіонерів, укропу та ще кількох політсил. Коли перегони закінчились, частину прибрали. Залишився тільки саморобний Шанхай однопартійців Віктора Маліновського. Його перейменували у тарифний майдан. А кілька днів тому поряд встановили ще й зо два десятки хрестів, що залишились від пікету під облрадою.
Це не потрібно. Є для них меморіал, і да, ми їх пам'ятаємо, ми їх вболіваємо, але тут не потрібно.
А тут повинні бути люди, народ, який би активно приймав участь, молодь, активісти, партії демократичні. Ну і плюс, звичайно, наша місцева влада повинна також приймати участь в цьому і відстоювати позицію людей в даному плані. Тобто про зменшення тарифів, про покращення життя.
Некрасиво. Придумали такое, фу.
Я думаю, що в нашій країні є багато різних способів достукатися до влади, від електронних петицій до звернень. І в центрі міста на прекрасній площі мати такий безлад.
До брудного намету підтягли ржаві бочки для обігріву, а по вихідних привозять ще й польову кухню. Довкола палатки витоптали весь газон, перетворивши його на місиво. За словами начальника муніципальної поліції Василя Гайовика, дозволів на встановлення намету, тим паче на газоні, міськрада не давала. Організаторів попереджували не раз, але у відповідь цілковите ігнорування.
На організатора палаток був складений адміністративний протокол, визначена сума збитків травневого покрову газону і матеріали направлені на адміністративну комісію міської ради. Також в суботу і в неділю була розміщена кухня передвіжна, також вона без погодження, на організатора було складено також адміністративний протокол.
Вимагають навести лад на центральній площі і мешканці міста. У відділі звернень міськради вже зареєстрували близько десятка їхніх заяв. Скарги на безлад надсилають і на сайт мерії, і особисто міському голові.
Неможливо після тяжкого робочого дня нормально відпочити. Внаслідок роботи агітаційних палаток листівки посеред вулиці лежать на наших тротуарах. На вулиці Соборній біля міської ради та площі вдень постійний гуркіт, шум та сміття.
Біля палатки партії пенсіонерів вже давно ніхто не збирається. Зазвичай у ній чергують кілька молодих людей. Та й ті повтікали, побачивши камеру, залишивши без нагляду партійне майно, що більше схоже на скарб безхатченків. Лідер місцевих пенсіонерів Віктор Маліновський каже, акція безстрокова.
Ці люди віддали своє життя за краще майбутнє, за майбутнє нашої держави.
А ті люди, які сьогодні прийшли на крові, нічого не роблять для людей. І в цій частині це як пам'ять.
Несподівано на Майдані з'явилась мама Максима Шимка. Зі сльозами на очах просила Віктора Маліновського прибрати імпровізований цвинтар і врахувати почуття родин героїв, чиї фотографії причепили на футболки.
Ви зробили для них, щоб вони знали, а нам зробили боляче, понімаєте?
Я зрозумів, я вибачаюся.
Боляче.
Намети, бочки та хрести посеред вулиці є порушенням правил благоустрою. Прибрати їх самостійно за законами демократичної України влада не може. Тож тепер відповідатиме за свою бездіяльність в суді. Лікар-атовець просить Феміду змусити мерію навести лад на центральній площі. Мовляв, місту потрібен порядок. А таких бунтарів хоч на кілька днів відправити на Донбас. Тоді б знали ціну спокою. Ірина Дідух, Євген Кришталь, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.